Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен десять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
На Росії вже кілька днів пригорає по повній. Верещать, що Зе Ес У прорвали кордони і просуваються вглиб Росії. У пабліках вже почали говорити не про Курську область Російської Федерації, а про Курську Народну Республіку. Аналітики Інституту вивчення війни назвали чотири варіанти, як Росія відповість на вторгнення в Курську область. Ну а поки російське командування думає, що робити з тим пеклом, що відбувається на Курському напрямку, у Києві готують новий балістичний сюрприз для росіян. Усі деталі ймовірних сценаріїв розвитку подій розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. шостого серпня стало відомо, що Збройні сили України нібито зайшли на територію Курської області та почали брати під контроль низку прикордонних населених пунктів. Українські сили начебто присутні в районах до тридцяти п'яти кілометрів від міжнародного кордону з Сумською областю. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Ба більше, російські мілблогери стверджують, що українські сили просунулися на північний захід від Суджі до Малої Локні та до околиць Черкаського Поріччя, на північний схід від міста в районі Кругленького, Мартинівки, Великого Солдатського, на схід біля Мирного. І поки невідомі військові котики просто роблять свою роботу на території Російської Федерації, у Кремлі думають, що ж із цим всім пеклом робити. І виявляється, є цілих чотири сценарії, як же Росія може відповісти на ті безобразія, які відбуваються на Курському напрямку. Аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що російське військове командування може використовувати наявних призовників, прикордонників Еф Ес Бе, Росгвардію та інші нерегулярні сили, які вже розгорнуті в районі міжнародного кордону.
Російське військове командування може застосувати цей варіант, якщо оцінить, що менш якісні сили, які, ймовірно, будуть менш добре оснащені, зможуть ефективно зупинити українські сили, які, за повідомленнями, успішно застосовують інноваційну тактику і технологічні можливості.
Щодо другого варіанту розвитку подій, то, за словами аналітиків Інституту вивчення війни, Зе-командування може ухвалити рішення про використання північного угрупування військ, розгорнутого в прикордонних районах Курської, Брянської та Білгородської областей. Однак тут є свої підводні камені. Експерти Інституту вивчення війни ставлять під сумнів здатність північного угрупування проводити ефективні оборонні операції. Ба більше, якщо таки це угрупування військ передислокують для відтиснення сил у Курській області, то чи не створить такий маневр вразливі місця в російській обороні на інших ділянках кордону? Точної відповіді аналітики Інституту вивчення війни дати не можуть. І тут виникає логічне запитання: а чи не може Кремль прийняти рішення про перекидання оперативних резервів, накопичених для запланованих на літо двадцять четвертого року наступальних дій з інших місць на фронті?
Такий варіант теж можливий, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Зе командування може ухвалити рішення зберегти існуючі оперативні резерви, призначені для пріоритетних ділянок фронту, зокрема для підтримки вищого темпу наступу в Донецькій області, і натомість перекинути в Курську область фронтові підрозділи з менш пріоритетних ділянок. І нарешті четвертий ймовірний варіант того, що можуть зробити російські війська у відповідь на просування невідомих військових котиків вглиб Курської області. Експерти Інституту вивчення війни зазначають, що російське військове командування може спробувати зберегти сили, які воно наразі направило до Курської області, але водночас перекинути в цей район значні авіаційні та ударні підрозділи.
Однак неясно, чи зможуть нинішні російські сили, розгорнуті в Курській області, використовувати ефект від авіації. Також незрозуміло, чи порушать великомасштабні операції авіації над Курською областю здатність Росії регулярно використовувати тактичну авіацію для нанесення планерних бомбових ударів по всій лінії фронту.
В свою чергу Україна намагається домовитися зі США про удари атакамс по аеродромах Російської Федерації. Як пише The Washington Post, офіційний Київ веде переговори зі Сполученими Штатами про отримання дозволу на використання балістичних ракет для ударів по військових аеродромах на теренах Росії.
Українські офіційні особи звернулися до Вашингтона з проханням дозволити силам оборони використовувати американські ракети великої дальності «Атакамс» для ураження аеродромів, які Росія використовує у відповідь на вторгнення. В разі схвалення таке рішення може дозволити Києву протягом деякого часу утримувати частину Курської області.
Також один із радників президента Володимира Зеленського на умовах анонімності зазначив виданню, що удари атакамс потрібні для ураження винищувачів на російських аеродромах, які агресор використовує для ударів у відповідь. Це дозволить Зе Ес У втримати взяті під контроль райони Курської області, пише Ер Бе Ка Україна з посиланням на The Washington Post.
Це дасть їм важелі впливу, необхідні для переговорів із Росією.
І наостанок нагадаю, що ж там коїться в Курській Народній Республіці. А там паніка, бо ніхто не очікував, що нога, ймовірно, Зе Ес У посміє ступити на священну руську землю. А не так сталося, як гадалося.
Уже вообще как далеко от Суджи. С рэбом даже сожженные пацаны. Вот так вот бывает. Вот и камазик у нас здесь.
А, на колесо.
Подвиг. Специально для проекта Варгонзо. Вот смотри, хохлы, куда Д Р Г добралась. Это уже десять километров за Суджу в сторону Обояни. Вот такая вот.
Украина вторглась в Россию через наш город. В три часа одиннадцать минут начался обстрел. Мы в чем мать родила. Сначала прыгнули в машину, отъехали, потом пришлось возвращаться.
Под снарядами, за документами. Дом наш обстреляли. Вот, возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова въехали. А по правительству объясняют, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный пиздец. Возвращаться туда — это страх, это, это бред полный. Где наша армия хваленая? Где ни одно ПВО, ничего? Тут в Курске хотя бы вертолеты летают, у нас там нету ни... Был Ахмат войска Чечня, они походу первые свалили оттуда. Люди стоят на трассе, начиная от больше Солдатского района до Курского кольца. Тех, у кого нету средств, они не могут вернуться домой пока. Родители остались, грубо говоря, умирать. Они не поехали. Очень печально.
Хоча щодо російської землі, то тут є питання. Зокрема, місто Суджа, яке вже не контролюється Росармією, з двадцять дев'ятого листопада по двадцять сьоме грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було столицею радянської України, а шістдесят відсотків населення вважали рідною мовою українську.
Цікавим епізодом історії Суджі є перебування в містечку тимчасового робітничо-селянського уряду України, створеного наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з санкцій більшовицького уряду Росії. Цей підконтрольний Кремлю номінально український уряд перебував у Суджі майже місяць, з двадцять дев'ятого листопада до двадцять сьомого грудня вісімнадцятого року. Рішення розмістити уряд саме в Суджі було обумовлене тим, що Суджанський повіт належав Україні, тож це давало формальні підстави тимчасовому робітничо-селянському уряду України вважатися українським.
Нарешті все стає на свої місця. Ну а тим часом Укрпошта дарма часу не втрачає. Зокрема, глава Укрпошти Смілянський анонсував відкриття нового відділення в Суджі Курської області. А буде воно на місці колишнього відділення пошти Російської Федерації.
Шановні друзі, з метою якісної доставки посилок преси та письмової кореспонденції нашим героїчним Зе Ес У та громадянам Р Ф, звільненим від окупаційного режиму, А Т «Укрпошта» планує відкрити відділення за адресою вулиця Совєтська, дванадцять, місто Суджа, на місці колишнього відділення Пошти Росії. Враховуючи, що треба трохи прибрати совок та певні наслідки бойових дій, час та дату відкриття відділення повідомимо пізніше, слідкуйте за новинами.
Підхопила естафету і Нова пошта. Там вже опублікували координати, де розташовуватиметься відділення у звільненій Суджі. Висловився на рахунок прориву і журналіст Сергій Стерненко.
Давайте поговоримо про те, яка в нас загалом склалася ситуація на прикордонні. Отже, Владімір Путін кілька місяців поспіль казав, що якщо Україна буде обстрілювати російське прикордоння, то він почне операцію санітарної зони. У травні росіяни розпочали на півночі Харківської області. Станом на зараз цей наступ зупинено, але з огляду на те, що росіяни почали наступати з Білгородської області, очевидно, що бойові дії і удари по території Білгородської області значною мірою інтенсифікувалися. Ворог дуже багато повторював, що він буде наступати на Сумську область. Начальник ГУР Буданов казав, що росіяни готують наступ на Сумщину, його немає.
Зате відбувся наш наступ. Напевне, наш. Немає ж поки офіційної позиції. Поки. На Курщину із території Сумщини. Загальна ситуація на фронті дуже складна. Станом на сьогодні наступати на південь безперспективно, наступати на схід безперспективно, наступати на Білгородщину так само безперспективно, бо будуть дуже великі втрати. Але
Крім того, Стерненко розповів, що ж це за таємничий наступ на Росію та яка його мета.
у ворога є дві ділянки, які залишаються неприкритими, де немає лінії оборони, суттєвої, де немає регулярних військ у великому обсязі. І це, друзі, Брянщина на кордоні з Чернігівщиною, і це Курщина на кордоні з Сумщиною. І наше командування прийняло, ну якщо це дійсно наші війська, можливо, вони заблукали. Наше командування прийняло рішення атакувати в одне з найслабших місць у противника – Курську область. І от за повідомленнями росіян, вони вже втратили контроль над одинадцятьма населеними пунктами. І український, напевне, український наступ триває. Ми вдарили туди, якщо це дійсно ми. Ми вдарили в ту ділянку, де у ворога не було великого зосередження сил. Звісно, зараз вони туди підтягнуть авіацію. З того, що ми бачимо зараз, ну поки що дуже зарано давати якісь однозначні висновки, оцінки і навіть прогнози. Але те, що ми можемо сказати станом на зараз, ворог був абсолютно не готовий до такого розвитку подій. Не відбулось навіть зливу інформації. Або отримали інформацію, але занадто пізно, щоб приготуватися. Тому вдалося досягти ефекту несподіванки, що може дуже позитивно вплинути на подальший перебіг бойових дій і можливі просування Збройних сил України на території Курської області. У росіян шок, вони плутаються у тому, що відбувається, якою може бути мета. Ми можемо здогадуватися, що напевне це остання або передостання спроба змінити ситуацію на полі бою перед переговорами із так званою Росією. Ну принаймні, воно логічно виглядає, бо, як казав президент Зеленський, ми плануємо залучати росіян до переговорів в кінці осені. До кінця осені залишилося менше чотирьох місяців, і що Україна має здобути найкращу переговорну позицію. На цьому наголошували і наші вельмишановні партнери, яким ми дуже вдячні, а особливо вдячні за захист російських аеродромів. І, ймовірно, це така спроба нашого військово-політичного керівництва, аби здобути якусь перевагу на цьому напрямку, для того, щоб потім посилити свою переговорну позицію. Що припускають росіяни? Вони припускають, що ми начебто хочемо взяти під контроль Курську АЕС, для того, щоб потім обміняти на Запорізьку АЕС. Не знаю, наскільки це правда, бій покаже.
А як ви думаєте, чим все закінчиться на Курщині? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.